Пресвята Богородице, Владичице наша, Царице Небесна і земна, у день світлого спомину покладення чесної Твоєї ризи з вірою і любов'ю припадаємо до Твоїх пречистих ніг. Покрий нас, Мати Божа, своїм божественним омофором, як колись покрила і захистила святий град Константинополь від ворогів видимих і невидимих. Прийми нас, грішних і недостойних, під покров святої Твоєї ризи. Нехай вона буде нам захистом від зла, від підступів лукавого, від хвороб, від бід і напастей. Скріпи наші серця у вірі, миру й смиренні. Поверни в наші домівки любов і злагоду, мир і достаток, а душам нашим спокій і радість спасіння. О Мати Божа, покрий своїм покровом рід наш, дітей наших, наших батьків і всю землю нашу, Україну і всі краї, де живе твій люд. Моли Сина Твого і Бога нашого, щоб простив нам провини наші, навчив нас любити і прощати, служити ближнім і славити святе Його ім'я. Дай нам мужність долати випробування, що стають на шляху, і надію, що ніколи не згасає. Нехай риза Твоя чесна буде нам щитом у день скорботи, вогнем очищення у дні випробувань і світлом вічної радості у Царстві Небеснім. Пресвята Богородице, не залиш нас у дні суму й печалі, будь нашою заступницею до останнього подиху. Тобі слава, подяка і честь на віки вічні. Амінь.